Берете участь на, у нашій спільній прес-конференції. Дійсно, ми сьогодні хотіли проінформувати вас про те, що відбулося в суботу, дванадцятого травня в Києві, форум об'єднаної опозиції, в якому взяли участь всі лідери опозиційних сил, а також народні депутати, делегати з областей, в тому числі і наша делегація. На форумі була прийнята програма спільної дії опозиції з виходу, з виходу з соціально-економічної кризи, яка сьогодні є в нашій державі. Згідно з програмою, наша мета є подолати в Україні кримінальну окупацію, яка сьогодні є, а також звільнити політв'язнів Юлію Тимошенко, Юрія, Юрія Луценко та інших. Крім того, всі, всім уже відчутно, що корупція, яка сьогодні запанувала в Україні, вона вже піднялася, підняла свої вершин і немає сьогодні, немає сьогодні іншого виходу, як нам тільки об'єднатися і е, подолати цей режим е, Януковича. Повірте мені, що е, наша команда, наша сила є потужною, і сьогодні у нас є всі можливості для того, щоб на наступних виборах отримувати більшість в парламенті, і таким чином перше наше спільне рішення буде прийняття закону про, про імпічмент президента для того, щоб відправити Януковича і його команду у відставку і взагалі. У нас з вами є такі можливості, і надалі ми цим будемо займатися. Крім того, ми плануємо провести широкі обговорення програми, яка була прийнята на цьому форумі. До речі, програма на сьогодні, можна сказати, що сьогодні можна її знайти у всіх електронних ЗМІ, де ви маєте можливість також ознайомитися з деталі програми. Крім того, ми плануємо на рівні області провести, починаючи з районів в області, такий самий форум для широкого обговорення всіх Деталі програми і всі пропозиції будуть подані у свою чергу надалі для того, щоб була прийнята одна єдина потужна команда.
Дякую. До нас долучився голова місцевого осередку народної самооборони Іван Кравчук. Да, і зараз, будь ласка, Максим Бурбак.
Доброго дня. Ну, всі ви знаєте, що форум, який відбувся в суботу, він широко вже освічувався в пресі, в електронних засобах масової інформації. Впевнений, що як ви як професіонали ви слухали виступи е, лідерів опозиційних партій, е, слухали виступ жінки Юрія Луценка, доньки Юлії Тимошенко, які е, озвучили листи від політв'язнів на форум об'єднаної опозиції. Я, я хотів би розказати про враження нашої делегації, тому що е, від фронту змін, від Чернівецького осередку було присутньо сорок п'ять делегатів. Коли я спілкувався з ними і до того, і після, вони сказали, що скільки разів вони вже були в Києві, це було перший раз, що вони побачили і відчули цей дух об'єднання. Тобто цим форумом ми показали, що є сила, яка здатна перемогти режим Януковича. І то єднання, яке було, і та, та атмосфера, яка була на Михайлівській площі, така святкова, вона показала, що саме головне люди вже пройшли, перебороли, вони перебороли страх перед цим режимом. І тому вибори, які відбудуться восени цього року, вони покажуть, що ми впевнені в тому, що ми будемо перемагати. Да, треба критично відноситись до того, що влада зараз, яка використовує і буде використовувати потужно адмінресурс, яка почала вже використовувати його, починаючи від нарізки округів і закінчуючи вже з членами дільничних виборчих комісій, то вона теж буде активно приймати в цьому участь. Але цим форумом ми показали, що за двадцять років незалежності все ж таки ми знайшли в собі ті моменти, які ми разом маємо доказати, довести до людей, що ми є та єдина опозиційна сила, в яку ми об'єдналися. Пам'ятаємо, що взимку навіть цієї, цієї бесіди навіть і не могло бути, ніхто навіть не знав. Але, бачачи ті кроки, які робить цей режим Януковича, це і політичні репресії, і це катування, і побиття політичних в'язнів, ми бачимо, що вони ні перед чим не зупиняться. І тому передвиборна програма, вона є всеосяжною, вона не є просто програмою якогось одного депутата, це є програма опозиційної сил в Україні. Як ми бачимо розвиток в країні в наступні роки. І щоб зразу відкинути закиди наших опонентів, що опозиції це досить добре полюбляють наші можновладці в Чернівецькій області, що опозиція лише кричить, вона нічого не конструктивного не може запропонувати. В цій програмі було озвучено Арсенієм Петровичем Яценюком, озвучено всі положення, як ми бачимо розвиток країни в майбутньому. Є політичний блок питань, є економічний блок питань і є відповіді, де взяти ті гроші, а не просто кажуть, ми збільшимо зарплатню, ми знаємо, де взяти ті гроші. І я вже спілкувався з багатьма людьми, які були присутні там, які дивилися прямий ефір, то вони сказали, що після цього виступу багато людей, воно, вони зрозуміли, від, які є відповіді в опозиції на ряд таких насущних і цікавих питань людей, тому що політичні аспекти – це одне, але людей, ви знаєте всі, що їх цікавить соціально-економічний блок питань – це найбільше. Тому тут було чітко заакцентовано, які ми будемо робити нововведення. По-друге, було сказано, де ці гроші будуть братися. І по-третє, ми заявили, що, ще повторюся, що те, що до чого ми йшли двадцять років, ті помилки, які ми на протязі цих двадцяти років допускали, що все ж таки в ім'я збереження незалежної держави України треба пересилити себе, треба перейти через ті внутрішні конфлікти, які були, є, але впевнений, що їх не буде. Як би влада не намагалася нам пересварити між собою, ми вже зрозуміли, що у нас єдина ціль – це незалежна, дійсно, суверенітет України. Тому для нас це було в якійсь мірі і свято, але ми всі розуміємо, що ту планку, яку взяли на Михайлівській площі в суботу, в день проведення форуму об'єднаної опозиції, нам треба буде пронести не лише на парламентських виборах, а й йти з нею далі. Дякую.
Будь ласка, Іван Кравчук, Народна самооборона.
Доброго дня. Ну, я приєднуюсь до всього сказаного, тому що так само був присутній на проведенні форуму на Михайлівській площі з самообороною нашою. Ну, хоч і не, не кажуть, не, небагато залишилося, самі такі віддані. Ви знаєте, що багато людей, багато депутатів зрадили Юрія Луценка.
у парламентській більшості, але тим не менше люди залишилися віддані. По цьому я хочу його словами почати свій виступ, будучи ще на свободі перед місцевими, проведенням місцевих виборів. Ви, багато з вас були присутні на прес-конференції з Луценком. Він був чітко сказав тоді, це його була позиція ще тоді, що Україну спасе тільки об'єднана опозиція. Він тоді бачив це. І сказав, і його слова: я зніму перед любим політиком шапку, який зможе об'єднати опозицію і стати її лідером. На сьогоднішній день ми побачили цих е, керівників, лідерів, які зуміли об'єднати, можливо, ще не до кінця, всі опозиційні блоки, сили для того, щоб перемогти в наступних парламентських виборах. Ми всі прекрасно розуміємо, і це було сказано у виступі Арсенія Яценюка, Ірини Луценко, з листа Юрія Луценка, дочки. Видно було, Юлія Володимирівна так само звертається. Нас другого шляху просто немає. Нам треба донести ці всі сьогодні плани. Дійсно було сказано, де взяти гроші. Як ми сьогодні бачимо збагачення наших можновладців буквально за чотири-п'ять місяців у статках у мільярди, де стоматологи становляться мільйонерами за буквально щитані місяці. Ну ви то розумієте, звідки це береться. Це всі гроші народні, всі гроші наші. По цьому великої проблеми, де їх взяти, тут не буде. Стоїть зараз одна мета – виграти вибори. А виграти вибори тільки об'єднання нам, нас може е, привести до перемоги. Другого варіанту у нас просто немає. Якщо ті політики, які сьогодні сидять на, на теренах ваги, що ще робити, то вони глибоко помиляються, тому що завтра буде пізно. Це треба було ще зробити вчора. Це об'єднання. І доносити до людей. Значить, запитувала Ірина Луценко, як ви дивитеся, які там як настрій людей, настрій людей оптимістичний сьогодні. Було чітко, я їй відповів. І до людей треба приїжджати, до людьми треба спілкуватися, людям треба доносити правду, людям треба розказувати оці програми, оці е, всі наші дії. І без вас, без журналістів, звичайно, ми далеко не заїдемо, тому що підтримка вам потрібна. Боятися нам нема чого і нема кого. Тому що ми свого власного українського народу боятися не повинні. А ті, що сьогодні при владі, ми знаємо їхні минуле, багатьох з них, кримінальне і так далі, і їхні сьогодні збагачення. Я тих слів не боюсь, тому що є правда. По цьому позиція однозначно вірна, йдемо по правильному шляху.
І якщо ми дійсно зорганізуємося, об'єднаємося, будемо нести одне, одне ціле, значить, виграємо ці вибори, а я вірю в те, і я думаю, що і ви повинні в те вірити, тому що нам, нас другого шляху немає. Нам не потрібна Корея інша. Про що я говорю, ви знаєте. Це узурпація влади, це триста голосів в парламенті, це зміна повна Конституції, і, і починається Янукович, його син, внуки, пішло і поїхало. Тоді ми просто загубимо Україну, у нас не буде такої держави, як Україна. Нам того не потрібно. І люди повинні то розуміти, що другого шляху у нас просто немає. Або ми виграємо, або ми губимо державу.
Будь ласка, переходимо до запитань. Є бажаючі запитати?
Нема бажаючих?
Можна я запитання?
Вадим Пелих, коментарі.
Да. Чернівці коментарі. Скажіть, будь ласка, яким чином е, тепер буде сформована робота в області? Тобто ми знаємо, що на рівні Києва е, очолює штаб е, Турчинов, е, очолює список, нам, правда, ще поки що не сказали хто. Ну, в, Чер... в Чернівецькій області як це організація роботи, як буде відбуватися?
Значить, я думаю, що якщо ви кажете той ще список, список до парламенту, до парламентських виборів буде очолювати лідер опозиційних сил Юлія Володимирівна Тимошенко. Зрозуміло, що е, е, з'їзд буде затверджувати однозначно цю кандидатуру. Що стосується е, на місцях, на сьогоднішній день начальником штабу виборчої кампанії, е, яка відбу-, до парламенту відбудеться цього року, є вже визначений, це Олександр Валентинович Турчинов. Е, зрозуміло, що на місцях ми ще не отримували всю інформацію. На днях, після наради, яка відбулася у п'ятницю, ми так зрозуміли, що на днях кожна область отримає вже відповідно, відповідну інформацію. Хочу сказати наступне, що структура партійна і виборча в тому, в тому числі у нас збереглася. Щось нового нічого не буде. Але як ми і домовилися із Максимом Юрійовичем, що це питання, коли вже буде вже офіційно, ми ще знову вас зберемо і вас проінформуємо обов'язково. Зрозуміло, хто є керівник обласної виборчої кампанії і так далі. Але хочу вам сказати, що дуже важливо сьогодні, не хто буде керівник, для нас важливо перемога.
Зрозуміло, що для нас у нас всі є можливості об'єднати всіх зусиль, всіх людей, починаючи з первинних організацій. Люди повинні працювати віддано, люди повинні максимально все зробити для того, щоб зберегти ті голоса, які люди будуть видавати за нашу політичну силу. Таким чином, ми повинні сосредоточитися тільки до того, щоб об'єднати, ще раз повторюю, всіх політичних сил для перемоги. Що стосується, хто буде очолювати, ми вас повідомимо.
Петро Дмитрович, газета «Час».
Скільки у вас делегатів було на форумі?
Значить, <laughs> вас, вас точно цифру цікавить.
Батьківщина.
Значить, у нас у зв'язку з тим, що у нас ще приєдналися е, до нас ще ті люди, які чергують постійно у наметовому містечку, е, таким чином е, делегація від Чернівецької області було більше п'ятдесяти чоловік.
А точно не знаєте скільки?
п'ятдесят три чоловіка.
п'ятдесят три. А що робив вашу...
Так. По прізвищу можу дати.
Так, зараз дасте. А що робив у вашій делегації е- член виконкому міської ради Продан?
Давайте по Продана розкажу я, тому що е, його зустріли наші делегати. Вони дуже, дуже добрих стосунках з членом виконкому.
А в якій делегації він був?
У нас
Е, впевнений, тому що, е, зрозумієте так, що була доведена представництво е, до областей, було доведено областям з центру. Від фронту змін було погоджено сорок п'ять чоловік. Ви бачили, який формат. Такий формат е, цього заходу був, він був вперше на Михайлівській площі, всі сиділи на стільцях. Було е, біля трьох тисяч е, учасників форуму, були запрошені, були делегати. Від фронту зміни, ще раз повторюю, сорок п'ять чоловік поїхало, і вони були досить здивовані, коли побачили там члена виконкома Чернівецької міської ради від нашої України Василя Продана. Ми всі знаємо, що які процеси відбуваються в Чернівецькій міській раді вже понад рік, але цю резолюцію форуму, яку ми вам роздали, за, за нею одноголосно проголосували всі делегати. Тобто я бачу, що у виконкомі Чернівецької міської ради появився опозиціонер, який теж голосував за те, що першим шлях, першим своїм рішенням після перемоги і сформування, і після формування е, більшості у наступній Верховній Раді буде прийняття все ж таки закону про імпічмент президента України і його застосування до діючого президента Януковича. Ну, якщо Василь Продан голосував за нього, то ми бачимо, що є представники опозиції у міськвиконкомі. Чи ні? Тому Думаю, що найближчим часом йому слід зробити якусь заяву про свій такий крок і відстоювати інтереси місцевого самоврядування. Може, поновлять мера, може, будуть не красти землю кожним рішенням, а будуть все ж таки дотримуватись всіх процедур, не будуть розда... тринькати державні кошти казна на що, на аеропорти, які, з якого літаки не літають, чи робити ті вулиці, по яким має їхати е, представники церков інших держав, а бачимо, що твориться з вулицями в місті Чернівці з іншими. Тому е, був, чесно кажучи, здивований, але думаю, що після тих заяв, які зробив лідер фронту змін Арсеній Петрович Яценюк, тобто які є складовими цієї програми щодо люстрації, щодо невідворотності покарання за злочини, які були, е, які робили чиновники, то певна е, частина людей, вона почала задумалась. І ви ж теж відвідуєте всі прес-конференції, ви бачите, які настрої були після місцевих виборів партії регіонів, коли вони сказали, що вони прийшли назавжди. Потім вони сказали, ну, ще один срок. А тепер, думаю, що більша частина вже почала задумуватися.
Чи це
Ну, мож, можемо підтвердити те, що ми сиділи на трибуні, на трибуні з Максимом Юрійовичем і дійсно не бачили когось, що проголосував проти або би утримувався. Всі одноголосно підтримували е, нашу е, програму. Так що е, це є підтвердження, що е, ті присутні люди проголосували за. Так що дійсно люди повинні вже зробити конкретне вже своє слово сказати. Або, або. Поки ще не пізно, багатьом, не всім, до речі, має ще можливість сьогодні перейти на, на сторону справедливості і підтримувати демократію. Бо скоро буде пізно для багатьох. Тобто для багатьох взагалі вже пізно, а, а, а ще є шанси багатьом сьогодні ще підтримувати, да, підтримувати програму і підтримувати е, е, людей, не бандитів, людей. Я це відверто кажу. От, для того, щоб Україна перемогла.
А все-таки чий делегат був продан? Фронту змін.
А чи запрошений може?
Ні, він делегат був.
А ви вже можете, а ви вже маєте можливість у нього запитати, <laughs> чий він був.
Ні. Ну я поки що, якби він тут був, я би запитався.
У нас, е, Петро Дмитрович, ми не брали його, ми маємо, ми мали список автобуси, місця, так що тут, крім того, як вам кажу, у нас, до нас приєдналися наші е, е, Прихильники, які чергують у наметовому містечку біля Печерського суду.
Е, Батьківщина його не брала в делегат. Фронт змін брав?
Ні в якому разі.
Е, на, е, самооборона не брала.
Ні, не брали, не брали. А
За Україну, може, взяла? Народний рух, може, взяв?
Ну, ми ж не знаємо місце його постійного проживання. Може він з Києва, від квоти, від нашої, може він запрошений був. Ми просто багато... Це цікавий факт, що ми його зустріли. І, і зустрічали ми там досить багато різних людей. І я вже сказав, Іван Миколайович, були присутні е, народні депутати Верховної Ради. І, і була пані Кужель, ви знаєте, наші з нею теплі стосунки.
Ви знаєте,
Е, були і був е, пан Наливайченко, незважаючи на його заяви щодо е, Комітету опору диктатури.
Катеринчук рядом зі мною сидів.
Тобто цим форумом е, ми показали людям, що ми здатні перебороти ті е, протиріччя, які, може, ті внутрішні е, наші обіди, які були у нас друг на друга, і піти заради одного, для, для того, для, для того, щоб зберегти цю державу. І тому, коли повертаючись до питання Пелиха Вадима щодо хто очолить штаб, не ва-, це не, не досить така важлива справа, це не суттєво.
Суттєво.
Головне – перемогти. Якщо людина буде на своєму місці, вона буде налаштована, вона вміє цю перемогу допо-, е, забрати, то треба це робити.
Гасюка не було там серед депутатів? Хто його знає?
Ні, <laughs> не було.
Сергій Зарайський, Сергій
Все, все можна чекати, правда?
Ми його там не бачили.
Зарайський, УНІАН.
Валентин.
УНІАН запитання.
Запитання до будь-кого. Зараз від декларації в регіонах дуже складний період наступає. Справді перейти від, від слів до діла, оскільки народ дуже чекає реальних справ. І саме в контексті от останнього форуму на місцях опозиція у нас ще декларативно об'єднана. Ми маємо на увазі ще, от, скажімо, там і, і Гриценка, і, і Кличка, і так далі. Була заява у Кличка про те, що, незважаючи на те, що він до коду, до, до, не входить до коду, але він сказав, що нібито опозиція об'єднана прислухалась до того, щоб висувати все-таки по мажоритарних округах єдиного кандидата від опозиції. Наскільки це от реально на теренах нашої області і чи вже от такі перемовини ведуться? Дякую.
І прізвище, прізвище одним тих депутатів від опозиції.
ви знаєте, ви знаєте, Чечетов чітко дав відповідь на, на подобі таких питань, з ким нам варто сьогодні об'єднатися, об'єднатися, з ким ні. Зрозуміло, що влада ще може багато придумувати таких мелких політичних сил, от, які будуть себе там позиціонувати як опозицію і шукати вихіди для того, щоб на, з нами об'єднатися. Ми е, розуміємо і знаємо чітко плани влади сьогодні і абсолютно не будемо йти на будь-які, скажімо, таких компромісів, нових, молодих таких лідерів, які себе от сьогодні Показують, що вони можуть щось змінити в державі. Є чітке публічне рішення. Ми об'єднуємося з тими політичними силами, які сьогодні дійсно мають певну довіру, певну довіру у людей, мають певну підтримку у людей. І зрозуміло, що сьогодні будуть багато ще інших, скажімо, таких людей, які будуть шукати, так як я скажу, шукати, розколюти, посварити нас різними, але абсолютно ми не будемо реагувати на ці речі, ми будемо об'єднатися і далі йти вперед.
Можна уточнити запитання? Чи буде вестися, я конкретно просто задаю, перемовини із е, силами політичними Кличка і Гриценка на території Чернівецької області по виборчих мажоритарних округах стосовно визнання